Всім привіт! Сьогодні виготовили ще один купол, такий прозорий. Двері теж з плівкою у нас. Отак багато місця, 4 метри в діаметрі. Вистачає дуйчика на 1,5 кВт, щоб тут нагріти. Є вентиляційні отвори. Можна як пасивну, так і активну вентиляцію. Щоб він розправився, його треба гарно прогріти, можна феном будівельним. Він тоді буде такий самий, як і двері. Зроблений із ПВХ каркас, не ржавіє, нічого з ним ніколи не станеться. Виготовляємо, також можемо зробити віконця, котрі будуть відчинятися, щоб можна було користуватися цілорічно, не використовуючи кондиціонер. Встановлений замочок, зачиняється так само зсередини. Також можна комбінувати, частинку робити, наприклад, із ПВХ непрозорого, задруковувати частини куполу. Так гарненько виглядає. Замовляйте. Всім гарного дня!